Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сорока однієї тисячі двохсот шістдесяти особин за добу вісімсот і поранено чотириста двадцять три тисячі сімсот вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста танків три тисячі двісті дев'яносто вісім одиниць за добу, два бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот двадцять одиниць за добу, три артилерійських систем дві тисячі триста двадцять дві одиниці за добу, шістнадцять реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят сім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті сорок одна одиниця за добу, два літаків двісті дев'яносто вісім одиниць, гелікоптерів двісті вісімдесят сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі тринадцять одиниць за добу, один, крилатих ракет вісімсот сімдесят одна одиниця за добу, чотирнадцять кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто вісімдесят сім одиниць за добу, двадцять спеціальної техніки двісті двадцять одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!